Всім привіт! Ви на каналі Vorozhko UA. Забігаючи трішки наперед, я хочу сказати, як же я пишаюсь цими людьми, якого ви зараз побачите у відео. Тільки тоді, коли людина дійсно готова віддати останнє своє, тільки тоді видно її щирість, її відкритість, її відвертість. І для такої людини, чесно, ні шкода нічого. Сьогодні я вирішив провести цікавий соціальний експеримент і знайти найдобрішого шеф-кухаря на цій планеті. Якщо пам'ятаєте, то я завжди казав, що мій канал, він створений для того, щоб показати гарний приклад, чимсь вас надихнути, зробити так, щоб ви також щось повторили або щось у вас в голові перемкнулось, і ви стали по-інакшому дивитися на цей світ. Я дуже сподіваюся, що і сьогодні буде точно так же. Що, погнали?
Привіт.
Привіт.
Е, Вибач, а ти працюєш тут, е, в ресторані?
А, так.
Ну, я- я просто побачив, що в тебе е, грязна, грязний фартух. <laughs> Ти повар, мабуть, так?
Ну так.
Е, а скажи, от е, люди бувають, залишають у вас е, клієнти їжу якусь?
А що таке? Що, що?
А де ви її діваєте?
<laughs> А що таке?
Ну, я сам просто приїхав е, з Херсону нещодавно, коли місто моє звільнили. Там я втратив будинок і тільки що н- поселився тут зараз в хостелі, працюю на стройці там, але вони дуже, дуже затримують зарплатню. І ну, важко зараз там їжу купити. Якщо ти можеш сказати мені час, коли ви виносите там куди, я пі- підійду, то.
А, ну, у нас є там, залишається, але ми взагалі його викидаємо або собакам даємо. Ну ми можемо. Я можу тобі винести, якщо, якщо треба.
Ну, ну, якщо щось є, ну, дуже, дуже, дуже незручно так.
Ти хочеш їсти?
Якщо щось є, то можеш глянути там, будь ласка.
Добре, добре. Я винесу.
Я, я почекаю тут.
Тримай. Ну це все, все, що є зараз.
Та ти що, перестань, це і так. е, Та ні, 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 ні.
На, це теж тобі. Ні, тобі зараз треба, ти купиш собі ще щось поїсти потім.
Я дуже, дуже вдячний тобі.
Тримай. Зараз такий час, що треба допомагати.
Як тебе звати?
Микита.
Мене, мене Юра звати.
Приємно.
Я, я дуже вдячний тобі за те, що ти зробив, і мало хто з людей зараз взагалі готовий допомогти. Дякую тобі ще раз.
Та нема за що.
О, чекай. Це, це тобі. Тримай.
Юра, стій, стій. Це ж Ти що? Це дуже багато. Ні, не треба, не треба. Та забери, забери.
Я, я хочу, щоб ти взяв їх, тому що е, мало, мало хто зм- спроможен вообще під- піти на зустріч незнайомому хлопцю якомусь і хоч, хоч якось, якось допомогти. Я, я дуже тобі вдячний за те, що ти зробив. Я знаю, що багато людей зараз, вони дуже в скрут- скрутному становищі. Я хочу, щоб, щоб ці гроші, можливо, ти собі залишиш, можливо, ти комусь ще зробиш щось добре, але я дуже тобі вдячний. Ти, ти гарний хлопець. Дякую тобі.
Блін, як же це було круто і приємно, ви навіть не уявляєте. Я впевнений, що ці гроші точно підуть або йому кудись, куди вони йому були, були потрібні, або він зробить ще щось круте і добре для якихось інших людей. Але найбільше за все я хочу, щоб ви зрозуміли одне. Робіть добро, і воно до вас обов'язково повернеться. Дякую, що подивилися цей ролик. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати ваш коментарій з приводу того, що ви думаєте про цього кухаря. І до нових зустрічей!